Вадим Яценко, голос хору "Гомін", який підкорив TikTok, вперше розповідає, чи рятує його популярність від мобілізації, скільки насправді заробляє музикант у час війни та як зробив несподівану пропозицію коханій. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Художній керівник Львівського муніципального хору "Гомін" Вадим Яценко поділився, що приблизно півроку тому його батько долучився до оборони України. Деталей про службу артист не розголошував, однак зазначив, той не перебуває на передовій. Про це Яценко розповів в інтерв'ю Наталії Балюк для ютуб-каналу «Балючі теми», яке процитувало видання «Шов двадцять чотири». Вадим Яценко підтвердив, наразі має офіційне бронювання від мобілізації, яке пов'язане з його роботою в Львівському оперному театрі. За його словами, заклад входить до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Артист зізнається, не вдавався в юридичні тонкощі процедури, але загалом розуміє логіку. Зокрема, мова йде про великі обсяги податків, які сплачує театр.
Я маю бронь, тобто від оперного театру. Це є, знову ж таки, момент критичності, критичної інфраструктури. То там є деякі пункти, по яким визначається критичність. Момент того, що йдуть досить великі податки держави, типу там пов'язано з відсотком податків, сумою податків, які там організація платить.
Тобто я не особливо заглиблювався, чисто математично знаю, як це все працює. Також Вадим Яценко розповів про свої доходи в умовах війни. Хоча музикант не розкривав конкретних сум, він зазначає, йдеться про невеликі заробітки. Утім, цього достатньо для базових потреб на житло, харчування та недорогий одяг.
Невелика, ну, вистачає, в принципі, потреби. Ну, ми, ми знімаємо квартиру у Львові, тобто ми, ми не маємо власного житла.
В органному залі я офіційно працюю на півставки. Моя основна ставка, основна робота – це головний хормейстер оперного. Я переїхав до Львова сім років тому, і це була моя основна робота. В органному залі я почав працювати разом з хором «Гомін» два роки тому.
Тому там я працюю по сумісництву.
А яка ставка в оперному?
Я не знаю, чи я можу це говорити, але повірте, це не це вистачає, щоб зняти квартиру, і штани в мене секунди, ну нічого страшного.
Крокс.
Ну от крокси, бо щоб, щоб ноги не потіли, ну але по, по скидці там десь за тисячу вісімсот, здається, урвав, просто урвав.
Зараз вона так само співає в тих проєктах, про які ми говорили з вами, Рок Сімфоні, Нотр-Дам де Парі. Там, де я диригую, вона співає.
Також диригент ділиться особистим. Він вперше розповідає, як почались його стосунки з дружиною Анастасією та як зробив їй пропозицію. Вадим Яценко згадує, познайомився зі своєю майбутньою дружиною Анастасією ще у шкільні роки. Він зізнається, симпатія виникла одразу, однак романтичні стосунки розпочались пізніше, вже після завершення школи. Обоє вступили до університету і відтоді йдуть по життю разом.
Настя приїхала до Києва, вони переїхали з батьками. Це був восьмий клас, здається. Настя хотіла займатися десь по музиці більше. Ну, Настя прийшла в школу. Десь ми, пам'ятаю, познайомилися на уроці математики. Да й так потихеньку, помаленьку.
Я думаю, що якась там симпатія виникла від самого початку, але як проявляється симпатія в підлітків, щось пихнути, щось посмикати, але це не були оди кохання. Закінчили школу вже разом, вступили до університету і відтоді перерв не було.
Настя.
А Настя <laughs> не ревнує до такої кількості жіночих компліментів в коментарях?
Насправді ні, ну ми, ми, ми обидва музиканти, ми обидва давно працюємо з людьми, і Настя теж моя співачка, тому ну, тут головне довіра один до одного, а все, що відбувається, до чого ми якось не можемо мати ніякого відношення, ну хай воно відбувається.
Вадим Яценко згадує, як зробив пропозицію своїй обраниці. Їм тоді було по двадцять років. Музикант позичив гроші у друзів, придбав обручку і запросив Анастасію до кав'ярні, де й покликав її заміж. Вона погодилась.
Я зайняв грошей в друзів, щоб купити якусь саму дешеву обручку, зайняв грошей ще, щоб піти хоча б в якесь там кафе, не в пузату хату, і там щось якось це щось відбувалося.
Ну, романтично, одне слово.
Ну, ми були малі зовсім, та, тобто це нам було по двадцять років.
Сьогодні подружжя вже багато років разом і виховує шестирічного сина.
Я, наче, стараюсь бути хорошим татом, в саму першу чергу. У мене крутий малий.
Він чудовий батько, просто неймовірний. Він його дуже любить, він проводить з ним час з задоволенням, бере його завжди на якісь свої концерти, поза сценою. Тобто в нас малий теж така, така дитина сцени, скажімо так.
Ми зараз так само віддали його в школу, в ту саму, де, де вчився і я, але у Львівську. Ну, йому подобається, він грає на фортепіано. Є чотири роки, щоб зрозуміти, типу, ну, чи він хоче, чи не хоче. От він закінчить четвертий клас і скаже, типу, от я там хочу, мені подобається це все, от, там, займатися музикою. Якщо скаже, що хоче, ну, нікому не, не завадить, знаєте, Ні одній людині не завадить якась початкова музична освіта.
Диригент зазначає, чимало пар, які одружились у такому ж юному віці, з часом розійшлись. Водночас він із вдячністю підкреслює, їх з Анастасією шлюб витримав випробування часом.
Багато дуже пар розходяться, знаєте, коли так рано вони одружуються. Знаєте, є така присказка: не одружився до тридцяти, просто пропустив своє перше розлучення. Ми багато пройшли чого, але завжди старалися один одного підтримувати.
І несла понад світом луна, ти у мене кохана одна. Хлюпотіла тихенько вода, що для нас не біда, не біда.
Хіт Степана Гіги «Цей сон» у сучасному легкому аранжуванні та невимушеному виконанні львівського хору «Гомін» під керівництвом Вадима Яценка став справжнім інтернет-феноменом. Відео з виступом принесло колективу мільйони переглядів у соцмережах і таку популярність, які можуть позаздрити навіть естрадні артисти з багаторічною кар'єрою. Станом на зараз лише на сторінці хору в TikTok відео переглянуло понад вісім і шість мільйона разів. Така стрімка популярність спричинила справжній ажіотаж. Квитки на львівські концерти «Гоміну» розкуплені до кінця року. Колектив уже оголосив додаткові виступи, але й на них потрапити не так просто. Ба більше, хор вирушає у всеукраїнський тур.
І несла понад світом луна, ти у мене кохана одна. Хлюпотіла тихенько вода, що для нас не біда, не біда.
Вадим Яценко не вважає стрімку популярність випадковим даром долі. На його думку, це результат багаторічної наполегливої праці. Ще торік хор «Гомін» запустив проєкт «Українське ретро», в межах якого переосмислював відомі хіти української естради.
Коли заснули сині гори, я не до сну мені.
Свою роль у вибуховому успіху відіграли й актуальність пісні Степана Гіги серед молоді й харизма самого Яценка з його впізнаваним стилем виконання.
Це не є якась мана небесна. То ці мішки під очима, вони не, не просто так. Ми, ми, ми дійсно працюємо, багато працюємо, дуже багато стараємося робити для промоції українського мистецтва. Що сталося? Підбитий підсумок всього того, що ми робили, а не якийсь такий, знаєте, щасливий випадок.
Яценко зізнається, поява раптової популярності стала для нього справжнім шоком. Перші дні були непростими, каже, навіть відчував легку паніку. Щоб заспокоїтись, йшов у парк із навушниками та іноді вдавався до заспокійливих.
Тріщала голова просто цілий божий день. Я випив тих солпадеїнів штук, штук десять, напевно.
Ну, певно, що нервова система теж якось відповідає, навіть коли ти сам цього не розумієш, але десь на підсвідомості воно так працює. Нині Вадим Яценко з вдячністю визнає, саме сорокасекундне відео в TikTok стало для хору потужною рекламою. Артист не приховує, успіх надихає. Тож тепер «Гомін» із певною ейфорією намагається перетворити цю хвилю популярності на шанс популяризувати українське музичне мистецтво.
Ми надзвичайно щасливі. Це ейфорія від того, що тепер ми можемо ще робити. Тобто, наскільки у нас відкриті руки, тому що ми запускаємо на свої сторінки в соцмережах кого композитора якогось українського, думаємо, воду це потрібно бачити і чути. І тепер після всього цього ми розуміємо, що це розлетиться.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!